Вітаю спільнота Ютубу, вітаю усі друзі, знайомі. Субота, гарний день у нас сьогодні, гарний, чудовий причудовий, сонечко так сяє, морозець зночі, а зараз на сонечко ось так собі потрішки розтає, але так і не слизько, і не мокро під ногами. Ну, просто все чудово. Я навіть і не знаю, що на сьогодні планувати, якби. Практично, можна сказати так, не планую нічого, але все рівно суботній день, вихідний, маю щось трішки поробити. Зараз буду випускати ось це своє крикливе господарство. <laughs> Цесарки спокою не дають. Юра десь мав підрубувати дрова, казав, вийдеш, я буду потрішки дрова рубати, десь зараз я його знайду. Ну і помаленьку ми розпочинаємо наш суботній день. О, знайшла Юру. Прийшов, сів коло мене. Ти казав, дрова будеш рубати?
Рубав?
Рубав?
Да.
Багато?
Вже подивись на дорозі.
Ти на дорозі рубав?
Да.
Пораєм?
А ти ще не попорала?
Ні, ще навіть не починала.
Ой, каву п'ємо.
А, тобі ж роби, я починаю.
Не хочу.
Ну, день казковий. Казковий взагалі. А, так, рубає Юрасик мій дрова з цієї сторони. Я йому кажу, пішли порати.
А не рубай сьогодні.
Не рубаються сьогодні чого?
У мене нема настроєння.
Диви вже скільки нарубав.
Та це за тиждень.
<laughs> Не розказуй. Ну, я тобі потім поможу. Чи тяжко рубати дрова?
Кого? Якщо таке гоздо, то береш тако тільки раз. Чи тако.
Ну, то значить, я тобі поможу.
І вона розколюється. Тільки колюнчика хороша треба.
Пішли. Іду, дивлюсь нас. Цього року то взагалі треба буде приймати. Цього все треба буде поприймати. Це таке старе щось, все зносим, зносим, як ті плюшкини. Зносити зносим, а ще ні разу її не перерубували. Треба буде прибирати. Вийшли наші крикухи. Так, півник наш бійцівський Рембо. О, до речі, у нас сьогодні з самого ранку така історія. В Фейсбуці натрапила на номер людини, яка розводить от саме цю породу шамо. І там пропонують кури, півні. Нам, до речі, потрібно кров замінити. І ми хочемо темного. У нас був свого часу такий темний півень, і кури були темніші. А це що зараз усі такі біленькі. Ми зв'язалися з ним по телефону, зателефонувала. Ну і що ви думаєте?
Поміняти кров ось у нашому господарстві і коштуватиме нам немало небагато, 2000 гривень. Не знаю, коли це ми маємо зробити. Номер то я зберегла на всяк випадок, але це буде не сьогодні, не завтра, і навіть не в цьому місяці, не в тому місяці. Одним словом, добре, що він сказав, що в них вони водяться постійно. Тобто можна телефонувати в будь-який час.
Диви, біжи на город.
<laughs> Поки про півня розказала, вибіг поник з переляку. Не встиг вийти, як уже має охоту качатися, навіть не дійшов куди. Куди впав?
Не чистити тебе буде потім треба.
Архипушка, біжи десь покачайся тут його на снігу, а не тут, а давай. Не виходив давно. Ай, задоволений який. Подивіться тільки, який він задоволений. Не виводили, не мали як. Ой, зовсім іншим зайняті були, а сьогодні нарешті <laughs> вись на нього, покатушки собі робить і все. Ой, який потяжуньки, покатушки, потяжуньки.
Іди, іди.
Де, маленький, де? Навіть постояти не хоче. Хоче вже собі походити. Вистояний довго стояв.
Іди, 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 друг.
Давай, давай, кружка, давай, я відійду, йди, йди, не буду тобі мішати, йди.
Не їж сніга, бо буде горло боліти. Не їж. Іди, ти. Все.
Хай там походить, потім почистиш.
Бичка ще вивезти.
Ой, я боюсь.
Я теж.
То може не виводь.
То зачепити, то за що, то тільки побрикаю.
Добрий день. Що ви їсти хочете, да? <laughs> Що ви їсти хочете? А, вам добре, що вам є куди носи вистромити. Мордочки ці. Зараз. Пождете вже. І ось він, Льосік, яку Юрасик хоче вивезти. Я тут дуже боюся, як він його виводить. Не знаю, як він його має. Має охоту, хай веде. Але це ж вже бичок. <laughs> Каже, я вже бичок, третячок. Ой, як голуби купаються. Через сіточку подивлюся, тому що зараз, як відкрию, <laughs> то вони позлітають.
А так позбиралися і бобляються собі. Понадувалися. Рембо, хто це тут такі пісні розводить? А? Так, тут повибігала наша малишня. Зголодніли. А яка дружна сімейка. О, якої викупуються. О, вже всі цесарки поприбігали на цю сторону. Чи ще не всі? А ну? Ні, ще не всі. Дві. Де ще дві ходить. А ці старші, як тільки прибіжать, оце починають вже відганяти. Дивіться, як чекають своєї черги. Злітаються. Хто просив, зніміть, як кричать цесарки. Он, розійшлась. А єдиний, хто втік уже звідти, це ось бентамчик молодий. Ну ніяк він там з ними. Он горобців збирає біля себе. О, і це собі ходить тут попід гаражем, зараз в гараж зайде. Ат хитрун, і зараз обійде одними дверима гараж, іншими вийде і прямо туди на зерно. Оце в нас тут отак. Одною стороною зайди, другою через гараж виходь. Ось сюди забігають зерно їсти. Що, ще не позаходили? В гараж не йдіть, бо Юра буде сваритися. Ну вже все, більш-менш кури наїлися, коли голуби вже починають злітатися. Он потрішки ближче, ближче. То це вже означає, що ці наїлися. Ці зараз порозбігаються. О, половила качок качурів. Завели сварку, щось він свариться, але нічого, сьогодні ввечері їм буде вже легше. Тому що піде два качурики під ніж. Наші кури молодець, поки Вітя свиней нагодує, то кури наїдяться.
Ух, приймаємо сліва, аж задихалася. Але зараз ось цей возик догружаємо, і це буде останній. Все. Ух, поки їсти подавали, ще вирішили бичка обміряти.
Метр 53.
Що там, кажи?
Метр 53. А далі як?
О, побачив як?
Да.
Косина від лопатки до хвоста. Давай.
Так. От поставив і сюди. Ну, метр 22.
Так. Фу, так, подавали свинкам нарешті. Їдять. <laughs> Достають. Каша густенька. Цього злидня малого обміряли, обважили. Ну, виходить, що якби, наприклад, по 70 його зараз продати, він 2,5, 2,55. Навіть, ну, виходить так, 2,64 по табличці, але сюди-туди скинули, хай 2,5 центнери він є. Ну, 17,5 тисяч. Сваруся з Юрою. Ну, сваруся. Кажу, давай продамо. Давай продамо, тому що ж він же ж росте. Продамо. А якесь мале одне візьмемо, чи навіть двоє. Ні, в мене Юра ні в какую, буду глядіти свого Льосика. Ой, не знаю, до якої це пори він його має глядіти. Давай, наївся каші, давай сюди відро заберу, давай, тікай. Давайте на вам посуну, щоб ви доставали. Давайте на. О. Все. Ой, гвалт, свині кричать, хоч заїдять. Архип в хлів не зайшов, а залетів. Повертайся давай на своє місце. Давай. Давай, підходь. Іди, там курка сидить, не вчіпай її. А то зараз женеш. Так, все, Архип все став. Ще попідстеляти і вже попорано. Понакладала сіна, порозтягую. Трішки бачу тако, де мотузки, щоб вони не в жолоба не попадали. Потягну і щось таке думаю. Це ми маємо на ньому дотягнути. Чи не знаю. Ну таки побачимо. О, чудо мале. Розклалося і чухається. Це так солома кинула. Солома кинула, вона вхопила, потаскала десь в зубах. Впала, вичухується, встала. От то свині. А. Колись будуть мамки. Ну вже не колись, можна сказати, вже.
Ще недовго. Десь, думаю, на лютий місяць. На кінець будемо пробувати. О, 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 розбігся. Що не так? <laughs> Що не так? Куди ти розбігся? Чого ти сердишся? Хазяїн, хазяїн, останешся, останешся на хазяїна, тебе не будемо чіпати. Ай, ось молодий сьогодні. Цокнеться на вечір. А, і он ще один стоїть. Ось ще той. Той ще. А цей лишиться на господаря і цей ось чорний. Все. По хлівах закінчили, сонечко світить. Піду я займатися пранням. Тим більше вже Юра мені тут притарабанив на піддон машинку. Заливаю, вмикаю. І треба зараз добре побігати. <laughs> Туди-сюди. Ну, нічого. О, Юра мені дві мотузки нових натягнув. От придумав до стовпчика куди. Але то добре, тому що були мотузки ось тут, <laughs> він тут поскладав металолом. <laughs> Вже одяг тут вішати було неможливо, не знаю, коли він його має куди подіти, але щось наскладав. Сьогодні великий одяг вирішила на прищіпки не чіпляти, тому що трішки прання є. Ну і оскільки мотузка довгенька, то ще доведеться підставляти рогачиками. О, я поки пранням займалася, Юра в мене он що придбав. О, які толстолобики.
Та який у нього ротяка, ого.
Ага.
Там в середньому 2, десь 2 з лишнім кіла.
Да, один.
Да, да.
4 штучки. Ти каже, 420 гривень, да?
Угу.
Да, ну це. Ну це.
Люди розмили. По 50 кілограм є закази.
Да?
Да? Лежать в мішках 40-50, каже, кілограм. Закази на толстолобах.
То це ж хорошо, люди солять, а нам натушити. Ми тушеним робимо, га? Зроби, да, зроби, поп'ю, ти буду далі прати. Ай, оце.
Так, пішов я підкину дров, бо в мене вигоріло.
Дай, підкидай, йди, підкидай, не кричи. Вигоріло в нього, <laughs> бо я йому не підкидала. Так, поки та машинка крутить, навибираю качаниня бичкові коникові в обіді дам. Хоч сьогодні вже в обіді щось побачить, а то рано і ввечері, рано і ввечері.
А можливо, ще сьогодні такий день, то ще, можливо, його все звідси переберу та заберу в сіновал. Та те, що не потрібне, спалю. А те, що в сіновалі, то вже буде легше брати. От і ближче до хліва. От такої. Під качанинням, під якимись їхніми цими мостами, чи що воно тут лежить, не знаю. Ще знайшлася сітка горіхів, га? Ну це ж треба. <laughs> Але добре, що знайшлася. На, на, їж злиднів. Ти мені скажи, це треба, щоб я через тебе сьогодні з Юрою сварилася? А? Ой, я б тебе вже здала б. Вже б здала б, щоб хазяїн <laughs> за тобою горою не стояв. Їж. Казала, пожди, мо тебе вдома не буде, то я його здам. Ну, але це тільки так сказати. Поки не домовимось, то і не здам. Все, все, ні, каша ввечері. Каша ввечері їж. Ой, що сказати? Це село і це субота. Як не крути, <laughs> кипить робота. Ха, експромт. А що це він не може заїхати? А, буде здавати назад. Ой, ну таке. Їм видніше. Пішла вішати далі одяг. Ще небагато мені лишилося. Ще Іванових кілька курток переперу, бо це в мене Іван. Ой, дівчата є дівчата, а мужичок є мужичок. Ну, як кури знайшли де грітися. Сонце, <laughs> паруй. Диви, як збилися.
Як це його перекидати на купу, йолки-палки. Ти щука не бере.
Ну, але теж, що ви? Вже напрала? <laughs> О, знову мене вийшло на прохання підписників зняти. Зніміть, як кричить цесарка. Ви тільки подивіться, куди вона вмостилася кричати. А? І в небо кричить. Що ти там маєш викрикати? Не знаю. Так, уже всі позлітали. Вона одна лишилася. І дивіться, як дивиться, вона зараз має кудись злетіти. От тільки цікаво, куди. Ану. Ану, давай, давай. Давай, куди ти чкурнеш? Ай, шкода, на ту сторону розвернулася. Я думала, що вона полетить сюди десь. Ану, давай. Ну, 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 ну. Ну. <laughs> Ти заглядає, як сорока в кістку. Давай, лети, як маєш. Так, в мене вже руки болять біля тебе стояти. Я щоб мала що йти робити, то стою, заглядаю на тебе. Я ж хочу зазняти, як ти летиш. Давай. Ану. Так, так. Оп! <laughs> Вона далеко не летіла, вона зробила хитріше. Вона собі на колесо, з колеса на землю. І все. О, та вже вона ж там сидить. Оце вам такі цесарки. Не змерзнеш? Ні? Давай. Красиво сьогодні сонечко. О, от прищ. Ну, давай, давай, я почекаю, побачу. Давай. <laughs> Оп. Так. Так, о, молодець. <laughs> Дивись обережно.
Я человек-паук.
Ага, ясно. Біляша надумався вигулювати. Цей біляш тебе зараз як смикне, то буде він тебе вигулювати, а не ти його.
Як нас вставляти? Кого? Як? Там подшипник стоїть, на чому він стоїть? Що, тако собі стоїть?
То шестерня не вийде через ту кришечку?
Попробуй.
Розійшлись хлопці. О, а це чий такий красун до нашої кицьки прийшов? Що там же? Весну чуєте? Сонечко пригріло? О, а тій болото чуть розтало, вже викупується. Рембо, ти що вискочив на солому? Ти давай, поки хлопці біля трактора, поможи позапихати туди під клейонку, а не стоїш, красуєшся. Тебе тут ніхто, крім мене, не бачить. Включила прання на повторне, щоб там куртки добре повикручувалися. І бігом чимчикую до кукурудзи, треба наламати свинкам. Зараз наламаю відро, а потім, може, ще вийду. О, так, добре вам, як я вдома, правда, то ви на лакотках побудете. Наїдайтеся. А ті почули, зірвалися, лежали, а почули, що ці качанами хрумають, собі позривалися. Архипушка, качанчика дати. На одно. Так, сюди, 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 над жолобком. Давай, давай, одненько. Давай, оп, оп. <laughs> Забирай. А ну, Льосік, бекни ще раз. А ну, бекни ще раз, проси качанчика, проси. <laughs> Не хочеш? Ну ладно, добренько. На, я тобі і так дам, на. Бери туди, забирай. Їж качанчика.
Так, ще їм забігла, покришила кукурузки. Як це ж їм не покришити? Бачите, як смачно. У вас не дуже їдять. Виїдають пшеницю, кукурудзу, у вас лишається он скільки. О, Петрусь. <laughs> Петрусь стрибнув. Всі розійдись. Ай ти, Петрусику, шкодник ти, що ти всіх розігнав? О, і дуже висваруєшся. На, то ще є. Принесла вам покришу. Ну, он собі всі, хто де, тому що пан Петрусь звеліли злетіти їсти. От. А чи там ховаються? Давай, давай, я покришу так, щоб вам потереблю, щоб вистачило усім. То ти хитрущий.
А гайки що?
Розберуть там зараз щось.
А, ну да, тут значить це.
Ой, ось так. Це вже зараз переборки ці згорять. Уже тако, думаю, день по обіді. Щось цілий день біля чогось чопайся, чопайся. І ще й справились сьогодні і за бичка посваритися. Ну, вже помирилися. Не знаю. Може, як буду переконувати. Продати не схоче, то не схоче. Ой, все. Дограє, зараз піду уже в хату трішки. Погріюся, відпочину, а там до вечора ти буде знов біля качуриків. Біля риби. Ну, біля риби, напевно, що буде. Не напевно, що, а точно. <laughs> Біля риби буде Юра, а я вже біля качок. Та й так буде щось їсти. Ой. Ну, давай. Ще не дуже горіти хоче. Ой. Таке небо зобідішнє. Так, одним словом, все на сьогодні. Поки що, друзі, все. Я вже тут буду зараз його допомагати йому швиденько згоріти. Ну, а вам усім бажатиму всього найкращого. Гарного вечора суботнього, гарної неділі і тільки хороших новин.